Разом стійкіші стали відомі переможці конкурсу, який проводив фонд «Подільська громада» за підтримки міжнародних партнерів для поліпшення роботи освітян і медиків. Мета проекту – підтримати фахівців, які у воєнний час мають велике навантаження, стрес, виснаженість та втрату особистого ресурсу.
Зважаючи на ситуацію в країні і велике навантаження, великі виклики, з якими стикається і медична сфера, і освітянська сфера, ми вирішили підтримати медиків та освітян Вінницької громади і зініціювали такий конкурс «Разом стійкіші», щоб підтримати наших медиків та освітян, щоб полегшити, спростити їхню робочу діяльність, надати їм натхнення, ресурсів, сил протистояти тим викликам, які зараз, на жаль, сьогодні вони мають.
Усі подані заявки оцінювалися конкурсною комісією відповідно до п'яти критеріїв щодо мотивації, детальності бюджету і цінності проєкту. Серед п'ятдесяти двох запропонованих ідей обрали вісімнадцять. Одна із переможців – ініціатива для поліпшення стресостійкості медиків.
Оскільки ми медична спільнота, так, ми опікуємося громадським здоров'ям нашого, наших українців, і також ми опікуємося психологічним станом наших колег-медиків. Тому наша суть проекту полягає в тому, щоб провести психологічні тренінги для адаптації лікарів під час воєнного стану, для того, щоб послабити їхній оцей синдром постійної стресостійкості. Тому наш проект, він спрямований, власне, на медиків і на те, щоб стабілізувати наш психологічний стан.
На втілення проєкту переможці отримали по десять тисяч гривень. Реалізувати ідею в життя вони мають до кінця квітня.